Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я роблю перше відео спеціально для вас, моїх спонсорів, які донатять на Ютубі та на BuyMeACoffee. Це як подяка за те, що ви підтримуєте мій канал. Нещодавно вийшов другий сезон коротенького мультсеріалу «Грут», який містить колекцію веселих великодок і посилань на КВМ. Як описано у другому сезоні Грута, епізоди варіюються від таких нешкідливих, як Малюк Грут, який хоче купити морозиво, до таких важливих, як найменший Вартовий Галактики, який виконує космічне пророцтво. Тому у цьому відео я розповім про найцікавіші великодки у другому сезоні Грута. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Цукерки з другої частини Вартових Галактики у першій пригоді Бебі Грута досліджує планету Терма, світ, на який посилається ракета у другому фільмі. Таким чином, він швидко зустрічає дитинча пташки, що є корінним на планеті, і швидко зв'язується з ним, намагаючись виростити його так, як це вміє лише крихітка Грут. Це включає в себе годування пташенята кількома його різнокольоровими цукерками. Це не перший раз, коли цукерки представлені в КВМ. Найбільше вони представлені у Вартових Галактики Том 2, випадково з'їдений малюком Грутом, поки вартові здійснюють аварійну посадку на планеті Берхерт. Незважаючи на те, що вони не Скітлз, Джеймс Ганн підтвердив, що малюк Грут успадкував любов Зоряного Лорда до космічних цукерок, оскільки обгортки можна побачити на всьому кораблі вартових у багатьох фільмах. Фальшива нога з першої частини Вартових Галактики. Шукаючи нові батареї для свого контролера відеоігор, Грут ненавмисно отримує протез носа, який дає йому абсолютно новий нюх, який йому одночасно подобається і ненавидить, залежно від того, що він відчуває. Однак ніс був показаний у кошику, повному протезів, у тому числі підробленої ноги, яку ракета сказав Квілу, що він потрібен йому для втечі з в'язниці у першому фільмі. Насправді ракеті це було потрібно лише тому, що він вважав це смішним через його любов до протезів, наприклад, любов ракети до кібернетичної руки Бакі Барнса. Фальшиве око з другої частини Вартових Галактики. У кошику з протезами на борту Бенетар також є підроблене око Грута, яке приніс Йонду та ракеті замість прототипу плавника, який просив Йонду. Це була одна з перших сольних пригод Бебі Грута. Крім того, протези, яке все ще знаходиться на кораблі вартових, говорять про дивне почуття гумору ракети. Хоча було приємно побачити руку, яку ракета отримав на Різдво, яку вкрали у Бакі Барнса, на даний момент у часовій шкалі КВМ ще не відбувся різдвяний випуск Вартових Галактики.
Скрули та інші персонажі Марвел у відеогрі Грута. Коли Грут повертається до своєї відеогри, вона виглядає як файтинг між Скрулом і, можливо, воїном Крі. Крім того, пачку Говарда можна побачити як одного з восьмибітних уболівальників, які аплодують на задньому плані. Вперше з'явившись наприкінці перших вартових галактики, качка Говард з тих пір неодноразово з'являється в епізодичній ролі КВМ. Голос ракети в оригінальній озвучці. Під назвою «Сніжний день Грута» у третьому епізоді показується, як малюк Грут закінчує довгий день у снігу чашкою гарячого шоколаду. Однак чашка, очевидно, занадто гаряча для малюка Грута, що спонукає його кинути кухоль у гніві, коли за кадром можна почути голос ракети, який, очевидно, був нещасним одержувачем снаряда. Крім того, титри підтверджують, що актор Бредлі Купер повернувся для озвучування камео. Варто також зазначити, що веселощі Грута на снігу відбулися на Фалігарі, тому самому світі, де Тор і Корг виявили вбите одноіменне божество у фільмі «Тор. Любов і грім». Качка Говард знову згадується у четвертому епізоді «Ласунки Грута». Корабель, що проїжджає повз, схожий на вантажівку з морозивом, перевозить не тільки морозиво, схоже на Говарда, але й морозиво, схоже на небожителя, відомого як Арішем із Вічних. У відчайдушних пошуках грошей, щоб отримати своє морозиво перед відходом корабля, цей епізод досить смішний із демонстрацією чистої рішучості Грута. Дуже кумедним елементом із епізоду «Ласунки Грута» є те, що коротка пригода починається з того, що Грут грає фігуркою та банкою. Саме фігурка – це офіцер Нова Корпс з миротворцями, які дебютували в перших вартових галактики. Однак найкумеднішим є те, що справжній корпус Нова був викликаний для розслідування після того, як Бебі Грут стрибнув у капсулу Банетар, щоб наздогнати корабль з морозивом. Незважаючи на те, що епізод показує лише наслідки, схоже, що Грут буквально врізав капсулу в корабль і знищив його в процесі. Останній епізод називається «Грут і велике пророцтво». Як розповідає сам спостерігач, дуже смішно спостерігати, як космічний спостерігач стає повністю розлюченим на малюка Грута та його витівки. Незважаючи на існування великого пророцтва, яке стверджувало, що збереження важливого насіння врятує всесвіт, Грут постійно відволікається на себе, що призводить до знищення насіння. Однак спостерігач усвідомлює, що насіння та його великий потенціал для порятунку всесвіту є метафоричним і що сам Грут є справжнім насінням. На щастя, всесвіт не приречений після останнього епізоду. В епізоді також дражнили, що Грут міг бачити спостерігача, незважаючи на свій статус істоти п'ятого виміру, що за іронією долі підтверджує підвищену космічну обізнаність Грута. На цьому в мене все, і дякую своїм спонсорам, які підтримують мій канал. До зустрічі у новому відео.